Друзі, в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про індикатори, які я використовую для прийняття своїх торгових рішень. Поговоримо, які саме, де їх знайти, як їх правильно читати, а також як їх використовувати для прийняття своїх торгових рішень, бачити ведмежу дивергенцію і що це взагалі все означає. А зараз постав на паузу, підпишись, постав лайк і задай любе питання по ринку чи по індикатору, про який ми сьогодні будемо говорити. Я з великим задоволенням дам на них відповідь. А ти на каналі Анатомія БІТКОЇН і з тобою Ростислав. І так, почнемо. Друзі, всі індикатори можна зайти в розділ індикатор на TradingView. Ми будемо працювати на цьому графіку, на цьому сайті TradingView. І в мене вже вибрані індикатори, про які сьогодні ми будемо говорити. І почнемо ми з R S I. Ось він в мене відкритий. R S I – це трендовий індикатор, який він показує, який тренд, тобто висхідний чи низхідний, і показує його силу. Це є осцилятор, тобто в нього є верхні межі і нижні межі, нижче яких ціна в більшості випадків, тобто осцилятор в більшості випадків не виходить. І так, зараз ми бачимо, друзі, висхідний рівень. Ця жовта лінія – це є чотирнадцятиденна середня лінія, тобто середнє значення за чотирнадцять днів. І ми бачимо, ось, друзі, зараз ми виділимо це. Ага, я так не хочу. Ось цей. Бачите, висхідний тренд. І жовта лінія у нас також є висхідна. Тобто цей тренд нам говорить, що зараз, цей індикатор говорить, що зараз у нас є висхідний тренд, він доволі сильний і він вже в максимальних своїх значеннях, друзі. Тепер подивимося зворотню ситуацію. Ось ми виділимо. Знову ж таки, ми бачимо низхідний тренд. Так? На R S I жовта лінія, тобто це середня за чотирнадцять днів. Ось, це є явний низхідний тренд. І оця фіолетова лінія, це вже є денна, денні значення. Бачите, воно тут більше шумів і, ну, важче їх читати, бо тому що бувають великі, великі коливання в ту чи іншу сторону. Тому я в більшості випадків орієнтуюся якраз на середнє значення, воно більш плавне і більш інформативне. Тобто, що ми бачимо в кінці низхідного тренду, який зараз виділений? Ми бачимо, що R S I дійшов до всіх мінімальних значень.
І це явний признак, що нижче з малою долею ймовірності все ж таки він зможе пробити. Звісно, цей індикатор — це не якась панацея і це не є там правда останньої інстанції, але все ж таки якусь інформацію він несе. І так, він спрацював, тобто ми побачили мінімальне значення п'ятнадцять чотириста сорок дев'ять і на, і на індикаторі, хоча в нього був ще запас на те, щоб піти іще нижче в цьому, в цей час. Але ми вже розуміємо, що він біля своїх мінімальних значень і швидше там дванадцять-чотирнадцять тисяч, якщо виходить з цього індикатору, чекати не потрібно було. Ну і ми бачимо з практики, час показав, що індикатор відпрацював, і ми не побачили пробиття, тобто своїх мінімальних значень, він не зайшов набагато нижче, і він спрацював правильно в цьому, в цьому моменті. В висхідний тренд жовта лінія, ми бачимо різкий, різке підняття, і знову ж таки зараз він біля своїх максимальних значень. І це нам говорить, що в найближчий час все ж таки цей висхідний тренд він закінчиться, і нам вартує очікувати ось такий, тобто незначну, друзі, корекцію на, на, на біткоїні, і щоб індикатор R S I охолодився, тобто, бо зараз він на сленгі, на слензі він перегрітий, він свій максимальне значення, і очікую, я очікую, що він знизиться, і відповідно ми побачимо корекцію. Так, друзі. Наступний індикатор, про який я би хотів поговорити, це є, друзі, індикатор K D J. І завдяки, ну, суті, це осцилятор, знову ж таки, K D J, його можна визначити, знову ж таки, напрямок тренду, його силу та знайти точки входу для торгових позицій. Тобто, знову ж таки, в нас є середнє значення і акцент потрібно зробити на ці горизонтальні лінії, червоні і зелені. І, відповідно, неважко здогадатися, що коли індикатор підсвічується червоним, це по індикатору цей сигнал, що потрібно продавати. І давайте перевіримо, наскільки він відпрацьовував. Знову ж таки, ми бачимо продавати, продавати, продавати. І так, пізніше ми побачили зниження, де можна було відкупити. Він спрацював. Тут ми бачимо, був сигнал на те, щоб купити.
Ну, а росту ми бачимо, швидко не побачили. Зараз останній показник у нас є зелений, тобто купити. І так, тут він відпрацював і ми побачили ріст. Знову ж таки, цей індикатор він не є, це не є кнопка бабло, це просто він один з додаткових інструментів, щоб збагатити, удосконалити свої торгові, торгові рішення. Бо тому що якщо б він в сто відсотків відпрацьовував цей індикатор, відповідно, всі ми були б мільйонерами. Але, скажімо, вісім з десяти, вісім з десяти показників цей індикатор все ж таки він правильно показує і можна опиратися на його показники. Тобто, ну, знову ж таки, він не повинен бути на першому, навіть на третьому місці по важливості в прийнятті ваших торгових рішень. Це такий вже дуже додатковий, додатковий індикатор, додатковий сигнал для того, щоб прийняти, прийняти своє, друзі, рішення. І основна, основний індикатор, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це індикатор A D X. Це дуже цікавий індикатор, і ми на ньому більш детально зупинимося. A D X, він був створений, цей індикатор, для того, щоб показати силу тренду. І дякуючи йому, ви можете побачити, чи є тренд, і відповідно вже торгувати по тренду. І акцент якраз робиться на силу тренду. Сам індикатор, тобто A D X, це є си-, синя лінія, ось ця синя лінія. І вона не показує, тобто є висхідна, висхідна синя лінія, тобто висхідний A D X, він показує, тобто, силу тренду. Але на графіку біткоїну ми можемо, ми і бачимо, що йде зниження. Тобто тут немає прямої кореляції, це просто сила, з якою цей тренд працює. І знову ж таки ми бачимо сильне падіння з двадцяти одного на крах, е, еф ті екс до п'ятнадцять п'ятсот. І ми бачимо, який був сильний тренд. Тобто він був на піку з, на мінімальне значення в біткоїна п'ятнадцять п'ятсот. Тобто це був пік, пік низхідного тренду, що нам і показує цей індикатор. Зворотня ситуація, друзі. Зараз ми бачимо висхідний, сильний висхідний тренд і сила його, от ми бачимо синю лінію, вона показує стрімкий ріст, і це не говорить, що цей висхідний тренд сильний і що кульмінації немає, і, тобто зниження ми не бачимо. Може, зараз якраз є кульмінація, і ми потім побачимо ось таку ситуацію і зниження, тобто щоб цей індикатор також охолов. Щось подібне, що ми, друзі, з вами бачили ось тут.
В тому індикаторі є не тільки синя лінія, тобто ми бачимо зелену і червону лінію. Це також дуже важливий показник. Якщо зелена лінія над червоною, що ми бачимо в цьому, в цій ділянці, це нам говорить про те, що тренд висхідний, тобто зелена лінія домінує, значить над червоною цей висхідний рівень, синя знову ж таки показує силу цього висхідного рівня. В цьому торговому діапазоні ми бачимо навпаки, друзі, червона лінія домінує над зеленою, тобто це нам говорить про те, що це низхідний рівень і сильний тренд, тобто синя лінія йде вгору, це говорить, що цей низхідний тренд доволі таки сильний. І що ми побачимо на графіку біткоїну, ми побачимо мінімальне значення, друзі, в цьому, в цьому циклі. Тобто цей індикатор відпрацьовує дуже добре. Далі ми бачимо відмітку в двадцять. Оцей штрих-пунктир, можливо, вам не дуже буде добре видно, але вона є. Це свого роду середнє значення, і якщо індикатор синя лінія, тобто сила індикатор нижче середньої, тобто нижче показника в двадцять, це говорить, що тренд або затухає, або дуже слабкий, або взагалі тренду немає. І так, це відпрацьовує. Ми бачимо в цій ділянці синя лінія, тобто індекс під значенням двадцять. І ми бачимо на графіку біткоїна волатильність дуже низька, тобто ніякого тренду нема, це просто проторговка, консолідація, ніяких всплесків волатильності немає. І це, відповідно, нам від, від, відображається на індикаторі. Ми бачимо, що він нижче двадцяти знач... нижче позначки в двадцять, тобто ніякого тренду тут не було. І тепер, друзі, давайте подивимося на більш старших таймфреймах, тобто один тиждень. І взагалі всі індикатори, про які ми сьогодні говоримо, краще дивитися хоча б на тижневому таймфреймі, вони в такому випадку будуть більш інформативними. Що ми бачимо, друзі, на графіку біткоїна? Ми бачимо ось піки повишаються. Тобто ми бачимо ось пік, і він вище. А що нам показує A D X індикатор? Ось. Сила тренда тут у нас. А на цьому вже в наступному піку, тобто в останньому, ось де є сила тренду, друзі. Це вже був явний признак про те, що йде дивергенція, тобто дивер, і тренд загасає. Ось. Я так відмічу. Зараз ми поміняємо це. Давайте ось таким чином.
Ось так, щоб у нас все було гарно. Ось. Ось, друзі. Тобто в нас є один пік, другий пік, він вищий за попередній. На A D X ми бачимо зворотню ситуацію, тобто ми бачимо дивер, який нам говорить, друзі, про те, що сила тренду падає, сила тренду вже дуже низька, і далі очікувати якогось росту при таке значення A D X, тобто там було багато розмов, там сто тисяч, двісті тисяч, мільйон. Ні, друзі, цей навіть безплатний, доступний для кожного індикатор A D X, він вже нам говорив, що ні, ми вже на своєму піку і далі нас очікує ведмежий ринок, бо вже пального, говорячи образно, пального вже в тренду немає. І так ми і побачили. Ми побачили зниження після піку. Ось. Ми побачили зниження, друзі. І відповідно, так як ми говорили, індикатор був ось дуже низький, тобто він показав своє мінімальне значення. Ось, друзі, це коротко тезисно про основні індикатори, які я використовую, які я використовую при прийнятті своїх торгових рішень. І вам таке домашнє завдання, ви можете відкрити будь-який з індикаторів, про які ми сьогодні говорили, але вже на старший таймфрейм, і побачити вже деякі закономірності, де є дивери, як повела себе ціна, коли є розходження між піками, не обов'язково між піками росту, так само між піками падіння, тобто кожен наступний пік нижче від попереднього, і як себе вели індикатори. І це вам дасть хороший, хорошу базу знань, як використовувати в майбутньому ці індикатори і як їх правильно читати. Друзі, дякуємо за увагу. Не забувайте підтримувати українську мову на YouTube. Підписуємося, вподобайка, любе питання по ринку, по індикаторах задавайте. Якщо в мене буде відповідь на них, я, звісно, відпишуся. Дякую вам за увагу і до зустрічі.